МаВік. Хроніки загублених світів. Шумери та Ануннакі. Вступ. Раптовий стрибок в історію. Ми щойно попрощалися з епохою Атлантиди, цивілізацією, що загинула від власної гордині та технологічної міці. Після цієї катастрофи Земля мала б лежати в руїнах. Цивілізація мала б відкотитися до кам'яного віку. І це, власне, і сталося. Але що сталося далі? Близько 6000 років тому в Месопотамії, на території сучасного Іраку, стався археологічний парадокс. З нізвідки, без попередніх етапів розвитку, виникла шумерська цивілізація. З'явилися міста-держави, писемність, клинопис, колесо, розвинена математика, шестидесяткова система числення – все це виникло одразу, вже в досконалому вигляді. Шумери самі стверджували, що знання їм принесли ті, що зійшли з небес. Ануннакі. Розділ другий. Ануннакі. Прибульці чи боги? Теорія Sitchin. Найбільш детальну гіпотезу Ануннакі розробив Захарія Ситчин. Він перекладав шумерські глиняні таблички і дійшов сенсаційного висновку. Ануннакі були не міфологічними богами, а інопланетними істотами. Планета Нібіру. Вони прибули з планети Нібіру, гіпотетичної 12-ї планети нашої сонячної системи, що має надзвичайно довгу еліптичну орбіту. Фантастика номер 1. За скарбом. Мета їхнього візиту була суто прагматичною – золото. Ануннакі потребували золота у формі моноатомного пилу для ремонту атмосфери своєї рідної планети Нібіру. І найбільші поклади цього золота знаходилися, звичайно, на нашій Землі. Генетичний експеримент. Хто ж виконував тяжку роботу з видобутку золота? Спочатку самі Ануннакі, але вони втомилися і влаштували бунт. Тоді їхні лідери, Енкі та Енліл, вирішили створити примітивного робітника – Homo sapiens. За допомогою генетичних маніпуляцій, змішуючи свою ДНК з ДНК місцевого примата, вони створили нас – Адаму. Так шумерські тексти називали першу людину. Ми – раса, створена для видобутку золота.
Напишіть у коментарях, яка з цих версій вам здається найбільш реальною. Ануннакі були богами чи інопланетними золотошукачами? Ваша думка важлива для наступних епізодів. Розділ 2. Космічні війни та спадщина Рами. Шумери виникли після низки глобальних катастроф. Найперша – потоп, який за шумерським епосом про Гільгамеша був цілком реальним. Але що його викликало? Розкол Ануннакі. Енкі хотів врятувати людство, Енліл – знищити. Фантастика номер 2. Війна після Атлантиди. Нам потрібно пам'ятати про імперію Рама, що передувала шумерам. Між падінням Атлантиди і виникненням Шумера світ потрясла колосальна війна, імовірно, між імперією Рама в Індії та її суперниками. Шумерські тексти не говорять про це прямо, а індійські епоси Махабхарата та Ramayana описують використання зброї Брахми. Зброя, яка знищувала міста дотла, випаровувала воду і спричиняла радіаційне зараження. Це була ядерна війна стародавнього світу. Саме ця катастрофа остаточно зруйнувала залишки високих технологій, успадкованих від попередніх циклів, і змусила Ануннакі втрутитися, щоб заново побудувати цивілізацію з виживших. Шумер – це не початок, це перша поствоєнна відбудова нашої історії. Ми проаналізуємо цю жахливу війну в наступному епізоді. А зараз повернемося до Ануннакі, які залишили нам не лише міста, а й артефакти, що досі викликають суперечки. Ануннакі відновили нам післявоєнний світ. Розділ 3. Золото Нібіру та спадщина. Яку спадщину залишили Ануннакі, коли їхня місія була завершена? Шумерські таблички детально описують їхній відліт. Вони покинули землю, забравши з собою необхідну кількість золота. Але вони залишили нам ключові інструменти цивілізації. Фантастика номер 3. Технологічна спадщина. Чи не є шестидесяткова система числення, яку ми досі використовуємо, час, кути, прямим кодом Ануннакі, заснованим на астрономії Нібіру? Чи не є наша любов до золота генетичною пам'яттю про те, заради чого нас створили? Адже навіть сьогодні золото є найбільш стабільним інвестиційним активом. Може, це підсвідомий зв'язок з нашими творцями?
Якщо ви вважаєте, що ця інформація повинна бути почута, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це допомагає нам продовжувати розкопки забутих світів. Артефакти та сфери. Ми досі знаходимо в Шумері артефакти, які не відповідають їхній епосі. Стародавні батарейки, Багдадська батарея, детальні астрономічні схеми, що описують усю сонячну систему. Все це подарунки тих, що зійшли з небес. Сучасний урок. Міф про Шумер та Ануннакі змушує нас поставити головне питання. Якщо ми були створені для певної мети, чи вільні ми сьогодні від неї? Шумер – це початок, але це початок під чужим контролем. Заключення. Підготовка до війни Рами. Ми побачили, що Шумер – це лише відновлення після апокаліпсису. В наступному епізоді ми розкриємо справжній обсяг того, що передувало цій відбудові. Ми дослідимо імперію Рама і її жахливий фінал. Ми проаналізуємо тексти Махабхарати. Ми знайдемо сліди радіації в стародавніх містах Індії. Це буде історія про ядерну війну, яка відбулася задовго до Хіросіми. Рама – це ключ до розуміння того, чому Ануннакі взагалі прилетіли на нашу планету. Напишіть у коментарях, ви вірите в стародавню ядерну війну? Чи ви чекаєте на епізод про Раму? Дайте нам знати. Залишайтеся з МаВік. До зустрічі!